Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні чуємо Слово Боже, Євангелія від Матея, і можемо побачити тут кілька думок, які нам Господь передає. І отже, на початку читаємо, що почувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею. Іван проповідував, Ірод його, ми знаємо, ув'язнив, кинув в'язницю, а Ісус виходить, якби тікає, бо вернувся в Галилею. Але Ісус насправді не тікає. Тут наш Господь показує, що передчасно не треба влазити в проблеми. Передчасно не потрібно це робити. Ісуса потім будуть ув'язнувати, потім Він буде терпіти, потім Він на хресті помре. Але це буде потім. Зараз не той час. Не той час. Тому Господь каже, включай розум. Включай розум. Сам собі не створюй проблем. Тому що інколи таке буває, що коли ми створюємо собі проблеми, а потім просимо, Боже, поможи мені, Боже. То, напевно, трошки, трошки ні, бо мені очі за...
Тут не видно.
Трошки туди. Мені дуже в очі, я не... Наш Господь, ми любимо, не любимо, а інколи так виходить, що ми творимо самі собі проблеми, а потім просимо, Боже, вирятуй мене з тої проблеми. Вирятуй мене. То от наш Господь каже, не створюй собі тих проблем непотрібних. А вже якщо дійсно є якась проблема, яку не ти створив, тоді проси мене, і я буду витягувати. І це Ісус каже. Івана ув'язнено, і Ісуса би ув'язнили. Але Він знає, що зараз не час, тому Він не творить сам собі цієї проблеми, а відходить в Галилею. І покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі. В Назареті він жив з ким? З ким він жив в Назареті? Йосип вже помер до того часу, так. А він жив з мамою, з Марією. Він жив в Назареті, йому виповнилось тридцять років, він пішов на Йордан, це в Юдею, пішов, охрестився від Івана, пішов назад в Галилею, але далі вже не живе з мамою. А пише, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі. В тридцять років тоді це було час дорослішання, дорослий. І відповідно мама не каже, ей, сину, ти чого мене лишив? Я тебе нікуди не відпускаю, маєш бути тут біля мене, ні кроку. Ні, Марія не каже так. Ісусе, хочеш жити в Капернаумі?
Благословляю, дозволяю. Тим самим наш Господь сьогодні каже тобі, тату, і тобі, мамо. Якщо твоя дитина вже стала дорослою, то відпусти її. Відпусти. Звісно, не завжди фізично виходить там жити в іншому будинку чи в іншій квартирі. Але тут відпусти і тут відпусти. Перестань жити життям дитини. То її життя, а то твоє життя. Ти живи своїм життям, а дитина хай живе своїм життям. Не тримай за пуповину, відпусти. Та як Марія відпустила Ісуса. Далі ми читаємо. У Капернаум оселився, що при морі на границях Завулона та Нафталі. Щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая, о земле Завулона та земле Нафталі, приморський краю, за Йорданом, поганська Галилея. Оцей Капернаум місто і земля Завулона Нафталі – це прикордонні землі. В часи, коли пророкував Ісая, це було коліно Завулона, регіон, відповідно коліно Завулона і Нафталі. Далі йшла Сирія, поганський народ. В часи Ісуса це називалась Галилея, але це була єврейська земля. І знову ж таки, Капернаум був на кордоні. Далі йшли поганські землі. Відповідно, це на прикордонні. Відповідно, люди, які там жили, свідомо чи несвідомо перебиралися на себе, перебирали язичницькі всякі розуміння, вірування, менталітет і так далі, далі, далі. Ісус йде туди, спеціально йде туди, спеціально там, де не такі дуже святі, як в Єрусалимі, а ті, які далеко не святі. Далеко не святі. Він туди йде і там оселюється. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло. Цей народ, який е, жив там в Капернаумі, цей народ, він жив в грісі, в темноті, бо тіні смерті. Цей народ вже, і тут такий момент цікавий, який сидів у темноті, не ходив у темноті, а сидів. Він не мав вже сили ходити. Люди вже не мали сили ходити, вони сиділи. Вони вже так погрузли в своїх гріхах, що вони встати не могли. Вони встати не могли з гріха. Вони так погрузли в тій темряві, що вони вже не мали ніякої надії.
І туди приходить Ісус і дає свою надію, дає своє світло. Наш Господь сьогодні каже тобі, якщо ти бачиш в своєму серці, що ти загруз, ти загрузла в грісі, залежності, менталітеті, прив'язаності до когось чогось, і то настільки сильно, що тобі здається, що ти вже в тіні смерті, що вже смерть підходить, то наш Господь каже, я не тікаю від тебе і я не забув про тебе. Я, власне, до тебе першого, до тебе першої хочу прийти. До тебе, той, який найбільше загруз в цьому всьому. Я хочу дати тобі надію, я хочу просвітити там, я хочу бути світлом. До тебе Ісус приходить. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо Царство Небесне близько. З цього часу Ісус почав проповідувати, а до цього часу Він не проповідував. До часу ув'язнення Івана Ісус не проповідував. Тільки коли Івана ув'язнено, тільки тоді, коли він назад вернувся в Галилею, тільки тоді, коли почав окремо жити, тільки тоді, коли прийшов в найтемніше місце в Ізраїлі, там він почав проповідувати. Там, в найтемнішому місці. Більше того, Ісус не проповідує перед Іваном, або можна так покласти питання, чому він, чому Івана, Іван взагалі був? Нашого Івана? Прийшов би Ісус, і він би проповідував, і все. А річ в тому, коли ми відкриємо Євангелія від Івана, пройшло вже три роки. Ісус три роки проповідує, Ісус три роки зціляє людей. Люди бачать ці чуда, і все рівно деякі кажуть, кого ти себе робиш, що ти собі придумав, ти тут е, якоюсь диявольською силою це робиш. Не вірили люди після трьох років. Тоді Ісус каже, за мене свідчить Іван, Іван за мене свідчить, і Отець про мене свідчить, що я є правдивий. Якщо би, якщо вони протягом е, трьох років, і якщо вони разом зі свідченням Івана деякі люди не вірили, то якби не було Івана, то тим більше людей би ще не повірили. Сказали би, це якийсь шарлатан, це якась людина незрозуміло яка. Тому Іван приходить перед Ісусом для того, щоб ще раз сказати, ось правдивий Агнець Божий, ось Він бере гріхи світу. Я свідчу, я підтверджую, що це ця людина. Він не сам тут вийшов і себе робить, я свідчу за нього.
Наш Господи, ми дякуємо Тобі сьогодні за Івана, який свідчить за Тебе. Ми дякуємо Тобі сьогодні за всіх тих Іванів, предтеч, які в нашому житті свідчать про Тебе. Свідчать, говорять, що Ти, Ісусе, той, кого ми чекаємо, той, якого ми потребуємо. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти не боїшся зайти в найтемнішу кімнату нашого серця, щоб її просвітити. Тому просимо Тебе, Боже, навіть якщо ми вже не можемо ходити, якщо ми вже сидимо, як ці люди, а навіть якщо ми лежимо вже, встати навіть не можемо. Боже, ми просимо Тебе, нехай Твоє світло в нас буде міцно, настільки сильно, щоб ми піднялися. Амінь. Христос рождається.